Сьогодні будемо говорити про вічне, заради чого, власне, ми всі тут і зібралися. Цей міф торкається теми смерті, але не спішіть лякатись, тут буде позитивне закінчення, але це не точно. Знаєте, бувають такі царі, навіть сьогодні, які забувають про те, що вони смертні, і дозволяють собі зайве. Багато зайвого. Використовують свою владу і можливості не на користь людям, а навпаки. От і цар Гільгамеш був такий, та в його житті настане переломний момент, коли багато чого доведеться переосмислити. Сподіваємося, ця історія змусить вас забути про клопоти і відволіче від рутини. Приємного перегляду! Гільгамеш був юним і легковажним правителем. Не знаючи, куди подіти свою силу, він жорстоко пригнічує підданих, а сам вдається до розгулу. Доведені до відчаю жителі Урука звернулися з благанням до богів, щоб вони створили Гільгамешу гідного супротивника. Дослухалися боги до справедливих прохань жителів Урука. Тоді богиня мати Аруру зліпила з глини могутню напівлюдину напівзвіра на ім'я Енкіду. Енкіду був наділений звірячою швидкістю і спритністю. У нього було довге волосся, а тіло вкрите шерстю. До певного часу Енкіду нічого не знав про світ людей. Він жив у лісі, харчувався травою, і дикі звірі сприймали його за собі подібного. Так було, допоки Гільгамешу не наснився сон, ніби з неба впав важкий камінь. Тому каменю вклонилися всі жителі Уруку, а сам Гільгамеш полюбив його, немов живу істоту, і приніс його своїй матері. Мати Гільгамеша, мудра богиня Нінсун, так витлумачила сон. Гільгамеш знайде собі могутнього друга, якого любитиме як рідного брата. Незадовго після цього до Гільгамеша прийшов мисливець зі скаргою. Мовляв, у лісі з'явилася дика людина, яка лякає мисливців і викрадає в них здобич, засипає ловчі ями та звільняє звірів із пасток. Гільгамеш порадив мисливцеві виманити дику людину з лісу за допомогою жінки. А чому б і ні, подумав мисливець, найняв у місті вродливу блудницю на ім'я Шамхат і вирушив з нею в ліс. Блудниця спокусила Енкіду і повела його в Урук. Там він скуштував людської їжі, хліба і вина, і тим самим долучився до світу людей, втративши свою звіринну сутність. Зустріч Енкіду з Гільгамешем була невідворотньою.
Коли вони вперше зустрілися, між ними сталася сутичка, але жоден не зміг здолати іншого. Вони були змушені визнати, що сили рівні, і побраталися. Гільгамеш відвів Енкіду до своєї матері Нінсун, і та благословила їх обох як своїх синів. Незважаючи на такий сприятливий поворот долі, Енкіду засмутився, сів і заплакав. А коли Гільгамеш запитав його про причину такої печалі, той відповів: «Крики, друже мій, розривають мені горло, без діла сижу, пропадає сила». Почувши це, Гільгамеш запропонував удвох вирушити в Ліванські гори, вкриті кедровим лісом, і знищити чудовисько Хумбабу, яке мешкає там. Злякався Енкіду. У своєму колишньому лісовому житті він якось підходив до житла Хумбаби і знав, що голос його ураган, вуста його полум'я, а дихання – смерть. Крім того, бог Енліль наділив Хумбабу здатністю за своїм бажанням будь-кого позбавляти хоробрості. Енкіду став відмовляти друга від безнадійної авантюри. До нього приєдналися також мудреці Урука. Вони казали Гільгамешу: «Навіщо побажав ти здійснити таке, нерівний бій в оселі Хумбаби?» Та юного заповзятого царя не вдалося переконати. А дружба є дружба. Енкіду поклявся, що битиметься разом з Гільгамешем. І побратими вирушили в дорогу. За 3 дні вони пройшли шлях 6 тижнів і досягли лісу, де мешкав Хумбаба. Чудовисько з'явилося перед ними в оточенні 7 сяйв, і ці магічні сяйва вселили в героїв нездоланний страх. Але тут сам бог сонця Шамаш прийшов на допомогу Гільгамешу і Енкіду. Мужність повернулася до героїв, вони здолали Хумбабу, здолали 7 сяйв, вирубали чарівні кедри, в яких містилися залишки злої сили, і викорчували пні. Після такої важкої роботи Гільгамеш вирішив скупатися в струмку, після чого вбрався у чистий одяг, і його красу помітила богиня Іштар. Вона спустилася з неба і запропонувала Гільгамешу себе в дружини. Уявляєте, сама богиня запропонувала смертному царю стати її чоловіком. Але він відмовився через погану репутацію богині. «Яку славу тобі підносять? Давай перерахую, з ким ти блудила». Ці слова неабияк образили богиню, тому вона попросила свого батька, бога Анну, створити велетенського бика, який знищив би зухвалого Гільгамеша.
Анну створив бика, але Гільгамеш за допомогою Енкіду переміг і це чудовисько. І герої зі славою повернулись в Урук. Вночі Енкіду побачив уві сні раду богів. Боги гнівалися за те, що Гільгамеш і Енкіду вбили Хумбабу, що перебував під заступництвом Енліля, і бика, створеного Анну. Боги сперечалися через те, чи мають понести покарання обидва герої, чи тільки один із них. Остаточне рішення було таким: нехай помре Енкіду, а Гільгамеш повинен жити. Енкіду розповів свій сон Гільгамешу, і обидва вони засмутилися. Гільгамеш спробував умилостивити богів жертвами, пообіцяв оздобити золотом їхні кумири. Але боги відповіли: «Не витрачай, о царю, на кумири злата, слова, що сказано, боги не змінюють». Тож з волі богів Енкіду захворів і помер, а Гільгамеш гірко оплакував свого друга. З усієї країни скликав Гільгамеш найкращих майстрів і наказав їм зробити статую Енкіду. Тіло із золота, обличчя з алебастру, волосся з лазуриту. Поховавши Енкіду з почестями, Гільгамеш вбрався в лахміття й подався в пустелю. Адже його замучила не лише печаль за померлим другом, а й думка про власну смертність, яку він усвідомив тільки зі смертю Енкіду. І чи не так я помру, як Енкіду? Туга в утробу мою проникла, смерті боюся і біжу в пустелю. На цих думках у Гільгамеша з'явилася ідея знайти єдиного безсмертного серед людей – Утнапішті, і дізнатися в нього таємницю безсмертя. Багато днів ішов Гільгамеш у пошуках безсмертного і нарешті дійшов до високих гір, вершини яких підпирали небо, а підпори йшли в пекло. Там закінчувався світ людей і починався невідомий шлях, яким сонце на світанку сходило на небо, а на заході йшло в темряву. Цей шлях охороняли люди-скорпіони. Вони спробували затримати Гільгамеша, запевнивши його, що ніхто ще не ходив цим шляхом. Проте він відповів, що і в спеку, і в холоднечу, у темряві й мороці, у зітханнях і плачі вперед іду я. На цих словах Гільгамеш кинувся у темряву і, пройшовши через неї, вийшов до світла іншого світу. Там він побачив чудовий сад, де листя на деревах було з лазуриту, а плоди – з сердоліку. За садом простяглося безкрає море, море смерті, а на його березі, на крутому урвищі, жила господиня богів Сідурі. Дізнавшись, що Гільгамеш хоче знайти безсмертя, Сідурі не схвалила його наміри. «Гільгамеш, куди ти прагнеш? Життя, що шукаєш, не знайдеш ти. Боги, коли створювали людину, смерть визначили їй.
Вона також намагалася переконати Гільгамеша, що він повинен радіти життю, поки живий. Вдень і вночі нехай будеш ти веселий, свято справляй щодня, дивись, як дитя твою руку тримає, своїми обіймами радуй подругу, тільки в цьому справа людини. Але Гільгамеш відмовився повернутися у світ людей і продовжував свій шлях. Перепливши через темні води, він все ж постав перед безсмертним Утнапішті, що мешкав на іншому березі моря смерті. Утнапішті, також як і Сідурі, каже Гільгамешу, що боги визначили людині життя і смерть, і повеліли жити живому. Мудрий старець докоряє Гільгамешу за те, що він знехтував обов'язком правителя і покинув свій народ. Поверни обличчя своє, Гільгамеше, до твоїх людей, чому їхній правитель лахміття носить? Та все ж Утнапішті розкриває Гільгамешу секрет свого безсмертя. Він розповідає про те, що під час Великого потопу саме він побудував ковчег, врятував свою сім'ю і по парі всіх звірів і птахів, не давши загинути життю на землі. За це боги нагородили його безсмертям. Гільгамеш впадає у відчай. Що ж робити, Утнапішті, куди піду я? У моїх покоях смерть мешкає. Куди погляд я не кину, смерть усюди. Бажаючи хоч якось втішити Гільгамеша, Утнапішті розповів йому, що на дні моря смерті росте квітка, що повертає молодість. Той, хто добуде її, хоч і не знайде безсмертя, але все ж продовжить своє життя. Це і справді втішило Гільгамеша. Він прив'язав до ніг два важких камені, пірнув на дно моря. Ні, це не кінець історії. Він зірвав чудову квітку і з дорогоцінною здобиччю благополучно досяг світу людей. Гільгамеш зупинився біля озера, щоб омитися земною водою. Але тут з нори виповзла змія і викрала чудову квітку. Після чого змія скинула стару шкіру і знайшла нову молодість, а Гільгамеш ні з чим повернувся у рідне місто. Коли він побачив стіни могутнього Урука, зведені колись за його наказом, його душа сповнилась гордості. Тоді він зрозумів, що істинне безсмертя людини в її справах, скоєних протягом життя. Не втомимося дякувати тим прекрасним людям, що додивилися відео до кінця. І якщо вже вас тема зацікавила, не забудьте підписатися і поставити вподобайку. Зробіть це хоча б тому, що всіх нас колись не стане, а от наші вподобайки залишаться.